Недавно дивилась прикольне відео, де розповідалось про те, що кожній людині дається сто відсотків. Оце як ми телефон заряджаємо, да? Ми зарядили на сто відсотків і більше зарядити його не можемо, як би не хотіли. Да? І ось цю всю нашу енергію, яка в нас є, ми розподіляємо на всі сфери життя, які нам важливі. Наприклад, там п'ятдесят відсотків кого як, родина, там тридцять відсотків робота, двадцять відсотків хобі. Я так умовно кажу, в кожної людини це, знаєте, як колесо баланс. Коли складаєш, то в кожної людини він свій. І ви розумієте, що якщо ви хочете, наприклад, на роботу виділяти п'ятдесят відсотків, то ці двадцять відсотків звідкись треба взяти. Наприклад, з родини, да, зі сфери життя родини. Тому для мене це стало, вроді, здається, таке просте, але таким, е, якимось відкриттям невеликим. Тому, коли ти починаєш себе порівнювати з людиною, яка встигає нібито усюди, і вона є бізнес-вумен, наприклад, або більш успішна в чомусь, то треба розуміти, що ця людина просто забирає свій ресурс з якоїсь сфери життя важливої, на яку вона, скоріше за все, також хотіла би приділяти більше часу. Тому не треба, е, оце от, блукати в картинці, де ти усюди і встигаєш все. Цей ідеальний баланс його насправді не існує. Треба просто розуміти, що якщо ти хочеш десь присвячувати більше часу, звідкись цей час, цю енергію треба брати. І чи готова ти жертвувати тою сферою життя, від якої хочеш забрати цей час. Ось такі от думки <laughs> вголос знову ж я сьогодні розтренділася.